Минуле моє відео про заяви Європи стосовно війни набрало неймовірну кількість переглядів та реакцій, але і чимало критики. Давайте разом розберемося з цими коментарями і знайдемо на них відповіді. Європа та її інтереси. Ми вже знаємо, що Європа з дві тисячі чотирнадцятого року мала свої стратегічні плани і не завжди її інтереси збігалися з нашими. Трамп і його мотивація. Його головна мета – це політичні дивіденди, а не реальне припинення війни. Він може легко відмовитися від любої нашої підтримки. Наш виклик, незалежно від політичних гравців у Європі та США, нам потрібно шукати рішення та підтримку, щоб забезпечити стабільність і безпеку. Тобто, не дивлячись на те, що в Європі є такі персонажі, як Фіцо, Орбан та інші, які зацікавлені в тому, щоб нас злити, є країни, які готові нас підтримувати. Та ж Франція, плюс-мінус, Нідерланди і так далі. Країни Балтики, Прибалтики, вони всі на нашій стороні, і ми маємо опиратися на них, бо зрозумійте, підтримка Штатів за допомогою цього гуся Трампа, вона що є, що нема, в будь-який момент може припинитися, бо він просто хоче галочку, що він щось там призупинив, а далі воно ще триста раз може початися. Тобто, якщо немає підтримки Штатів, нам потрібна підтримка Європи. Зрозумійте, самостійно нереально вивести війну проти такого гіганта, як Росія. Щоб там не казали, що у них м- е, тріщить економіка, що у них великі проблеми в країні, вони набагато багатші і потужніші за нас. Зрозумійте, нам потрібна підтримка. І ми, і нам потрібно працювати з тим, що ми маємо. Якось так. Знову ж таки, чекаю тоді ваші коментарі, пропозиції або зауваження отут от під відео в коментарях і поспілкуємось на цю тему.